Друзі, вітаю вас на каналі Ярий Auto. Хочу показати сьогодні автомобіль, який ми придбали для нашого замовника. Це Citroen Grand C4 Picasso, семимісна версія автомобіля на роботизованій коробці передач 13-го року випуску. Зараз покажемо вам в огляді детальніше, що собою являє такий красунчик. У нас вже йде лінзована оптика поворотна, дуже хороша, омивачі фар, передні парктроніки, датчики дощу, світла, електрозложування дзеркал, безключовий доступ. Також задні парктроніки, камера заднього виду. Колір у нас синій металік, дуже класний, в поєднанні з сірими такими вставками по криші. Авто привезене з Швеції, тільки заїхало в Україну. По днищу живеньке. У нас шестиступінчаста коробка роботизована, автомат. Два кольорових дисплея. 1,6 дизель, 85 кВт. Дуже хороший функціонал, авто місця багато. Також є шторки, сонце затіняючі. Дуже хороша штука. Електросклопідйомники, задні, передні. Такий багажник. Сидіння зложується, до речі, дуже хороше, велике, вмістке авто. Пробіг даного автомобіля, до речі, рідний 165 тисяч. Покажи на спідометрі, так. Робили комп'ютерну діагностику, авто по форсунках, сажа, турбіна, все працює в нормі. Замовник буде задоволений. Звертайтеся до нас, хто бажає підібрати собі такі автомобілі і не тільки такі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментарі. До зустрічі!